Я отримала от синій пояс буквально місяць назад, тому я дуже довольна, що я зразу впригну- впригнула в цей пояс. У мене було загалом чотири сутички, дві в гі, дві no-gi. І там, і там першу виграла, другу програла. Довольна тим, що були е, класні опонентки, багато динамічної боротьби. Не було якоїсь такої штуки, що хтось там сушить, чи якби всі активно працювали, і це, мені здається, основне, бо для цього ми тут, якби. Всі класні по-різному, по-своєму. Виявилось, що в мене в no-gi опонентка була бронзова призерка чемпіонату світу з М М А. Сутичка була рівна, і вже за, там, за десять секунд до кінця сутички вона мені закинула анаконду. Думаю, що це просто ще одне нагадування, що завжди треба, завжди треба шукати submission, завжди треба до останньої секунди працювати і видавати класну боротьбу. No-gi, через те, що я його менше треную, я в ньому менш впевнена. Але думаю, треба просто, просто робити і все. Дуже хочеться змагатись, собственно. В найкращому варіанті поїхати і на чемпіонат Європи з no-gi, і потім через пару місяців на чемпіонат Європи в гі. Ну от, подивимося, буду робити для цього все, буду тренуватись. Зараз поняла, от, наскільки важливо тримати цей змагальний темп постійно, бо це якби просто в залі це зовсім, зовсім друге. <laughs> Все супер, бо багато, багато знайомих, всі приїхали, всі якось обмінюються там останніми новинами, всі з усіма скучили. Вийшло досить сімейно, так, знаєш. Я, ну, хоч не багато людей, але T M S як ліга, як явище важливе для людей, щоб вона існувала.